Продовжуючи першу тему, з якою я до вас звернувся, а точніше через мене, я вірю Бог, про те, що кожне слово має значення, я маю таке побудження в моєму серці торкнутися значення дуже важливого, на мій погляд, слова праведність. Чому це важливо? Тому що в наші останні часи, а я думаю, ті, хто зараз вірує в Христа, відчуває і чує Бога Духом Твоїм Святим, вони розуміють, що воно живе в останні часи, в останні часи останніх часів. Я думаю, що наше покоління, воно живе в останні, може, хвилини, години останніх часів. З іншого боку, я також вірю Божому Слову, яке каже, що не ваша справа знати часи і знати те, що буде відбуватися. Знає це Отець, Він це відкриває Сину, але я знаю одне, що Господь нічого не творить, не відкрив рабам своїм пророкам. Так написано в Слові Божому. Я також знаю, що Господь, Він хоче використовувати кожного з нас в кожний час. Останніх часів, останніх хвилин, останніх годин, останніх часів. І, як я вже казав в першому нашій проповіді, що Він має для кожного з нас відкриття, яке слово, яке має значення для Його Божої справи, для реалізації Його плану. Знаєте, в Святому Письмі написано, що хто будує, дивись, як будуєш. Я задав запитання, а чому для Бога не важливо задати запитання, що ти будуєш? І ви знаєте, я зрозумів, Господь взагалі не хоче мати справу з тією людиною, яка не розуміє, що Він не будує. Ми тільки співробітники в тому, що будує Бог. І Він тільки каже, я хочу, щоб ти був вірним в тому, як ти робиш те, що хочу я, щоб ти робив. Ще раз повторюю це. Коли людина не розуміє, що робить Бог, Бог не може працювати з цією людиною. Він задає тільки одне питання, як ти робиш? Тобто людина повинна зрозуміти, що робить Бог, і це повинно бути відкрито. Як я казав в нашій першій проповіді зустрічі з вами, Господь хоче відкрити це конкретно тобі. І коли ти розумієш, що через тебе хоче робити Бог, Він каже, мене цікавить, якими засобами, як ти будеш це робити, на чому ти будуєш це, на чому ти це будуєш, на моєму відкритті, на моєму слові чи на власному твоєму бажанні. І тому оце слово праведність, яке я анонсував з самого початку, воно дуже важливе. Чому? Ви знаєте, мене дивує, я це часто можу чути, що багато людей Вони не впевнені в тому, що вони праведні. Так, безумовно, у Христі. Я зразу хочу сказати, немає власної праведності кожної людини. Бо це Господь називає як самоправедність, і Він це алегорично пов'язує з забрудненим одягом. І коли людина намагається власними якимись зусиллями досягнути прийняття Божого серця, оце він і називає самоправедністю. І вони кажуть, я повинен робити оце, я повинен робити. Так, віра без діл, вона мертва. Але спочатку віра в те, що ти праведний, а тоді вже справи праведності. 1 Іоанна 3,7 написано: діточки, хай не зводить вас ніхто, бо хто чинить правду, той праведний, як він праведний.